З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Переїхали до нового мікрорайону. З транспортом там було поки що глухо. Чоловік їздив машиною, а я щодня пішки по 5 кілометрів ходила на роботу. Настала зима, на роботі тухлий сезон, і в мене порвалися зимові черевики. Наважилася попросити у чоловіка грошей. А він мені такий: ось коли заробиш, тоді і купиш. І якби у мене запити якісь були нереальні, але ні. 25 доларів мені б цілком вистачило на зручні зимові черевики. Коротше, мама, побачивши мене у кедах у січні, жахнулася і купила мені нормальне взуття. Я прийшла додому та розплакалася. Того ж дня подала на розлучення. 25 доларів. Ось якою виявилася ціна наших стосунків. Зустрічаємось 2 місяці. Була в нього вдома тричі. Живе він один, але в житті не запропонує чай попити чи поїсти, навіть якщо знає, що я голодна. Каже, у мене тут не кафе, або нічого немає, хоча на столі лежить хліб, цукерки та інше. Вперше таке бачу, якщо чесно. Вже думаю, якщо він такий жадібний до їжі, то потім усім мене дорікатиме. Може, зараз розійтися і не мучитися? Подруга пішла на побачення з чоловіком із сайту знайомств. Він настояв на ресторані, мовляв, утомився з роботи, посидіти б, ну пішли. Вона взяла каву та салат. Поїли, і він її питає: до тебе чи до мене? Подруга очима хлоп-хлоп, мовляв, нікуди не поїду. А чувак їй видав тираду про те, що вона нікому не потрібна з причепом. І він так і знав, що дарма на неї витратив час і аж цілих 150 гривень. На той момент рахунок ще не сплачено. І годувати я тебе не збираюся просто так. А сам стає і боком так повільно намагається звалити. Поки подруга приходила до тями, він під шумок рухався до виходу, хоча поїв десь на 500 гривень. Але певний офіціант схему розпізнав і затримав того чоловіка. Моя подруга мовчки за своє заплатила та пішла. У мене є дитина, і був чоловік, із яким ми жили разом 4 роки. Нещодавно він вирішив припинити стосунки та з'їхав від нас. З собою забрав подаровані синові іграшки, дві радіокеровані машинки м'якого жирафа. Сподіваюся, він хоча б забрав їх собі, а не для того, щоб передарувати наступній дитині.
Знала одного чоловіка. Він був дуже жадібний. Йому якось подарували черевики на розмір менше. То він у них ходив щодня, пальці згинав на ногах і ходив. Щоправда, черевики деформувалися, роздулися. Він сам мив свою машину з відра, і взимку, і влітку. А на могилу свого батька замовив пам'ятник вагою 100 кілограмів. За доставку та встановлення платити відмовився. Сам на своєму горбі його тягнув. У результаті звалився з грижею хребта на місяць. При цьому він був високооплачуваним держслужбовцем, начальником. Дізналася, що мій вітчим подарував на весілля моїй троюрідній сестрі дуже велику суму грошей. Справа була у селі, там просто всі ахнули. Він почував себе героєм вечора. Уявляю його самовдоволену посмішку при цьому. А наступного дня вітчим попросив ці гроші назад. Аргумент залізний викотив. І так грошей немає, та ще й на бензин витратився. Йому мовчки віддали ці гроші. Знайомий винайняв квартиру. Там унітаз був із тріщиною. На кухні раковина іржава, та й старі шпалери відвалювалися скрізь. Знайомий з господарем переговорив, що раковину та унітаз поміняє, шпалери переклеїть за свої гроші. Домовленість була на словах, звісно. Чеки від раковини та унітазу зберіг, з розрахунком, що потім господар знижку на оренду зробить. Старий раковину та унітаз запакував плівкою і виніс на балкон, щоб не пахло. Через місяць після міні-ремонту прийшов господар, подивився і такий: тепер платитимеш на 10 баксів більше. Квартира хороша, виявляється. Знайомий посварився спершу, а потім вирішив все ж таки з'їжджати вже з принципу. Ну і звичайно, в день виїзду зняв нову раковину та забрав новий унітаз. Господар, коли побачив це, скандал влаштував, на що знайомий йому показав чеки на сантехніку і пішов. Племіннику була потрібна термінова операція за кордоном. Я організувала збір коштів, писала до фондів, взяла два великі кредити. Зараз із хлопчиком все добре, допомагаю як можу. Нещодавно в розмові з сестрою дізналася, що та мала депозит, але вона його не знімала через відсотки. Навіть якщо не рахувати ці відсотки, грошей вистачило б і на операцію, і на реабілітацію. Чи не описати словами мої почуття? Мені не шкода грошей, але я не розумію, про що вона думала, адже ми могли і не встигнути.
Знайома винаймала квартиру. Якось зателефонував господар. Мовляв, заїде ненадовго. Приїхав цей дивак і викрутив лампочку в туалеті. Знайома у шоці, а він і каже: просто в мене вдома лампочка перегоріла, треба замінити. Тобто купити лампочку в магазині біля будинку йому грошей шкода, а їхати через все місто, витратившись на проїзд, грошей не шкода. Мені 25 років, я живу в будинку батьків і до недавнього часу платив їм $60 на тиждень за свою кімнату. Але нещодавно я знайшов нову роботу, після чого мама написала мені: орендна плата підвищується, тепер ти маєш платити $150 на тиждень. Я шокований і збираюся з'їхати. Якщо накинути пару сотень на місяць, я зможу зняти студію за розміром у 3-4 рази більше за мою кімнату. А якщо винаймати квартиру з друзями, то я взагалі в плюсі залишуся. А платити $600 на місяць тільки за місце для ночівлі – ну то таке. Схоже, жити в інших людей дешевше, ніж у батьків. Запросив мене хлопець на рандеву до університетської їдальні. Вибирай, каже, все, що твоїй душі завгодно. Я взяла каву, соромилася їсти за тих, хто мені був симпатичний. Мій лицар взяв собі повноцінний обід та еклерчик із чаєм. На касі дістаю свою картку. Я ж вихована дівчисько, плачу за себе сама. А молодий філософ без сорому заявляє: ти заплати за мене, інакше у мене грошей на автобус додому не залишиться. Знайома розлучена, є дитина, почала зустрічатися з чоловіком. У нього теж є син, живе знайома не дуже багато, тільки наготує собі й дитині на пару днів. Цей приходить і все зжирає, а чоловіка прогодувати грошей чимало треба. І ось якось приходить цей чоловік до моєї знайомої, як завжди, з порожніми руками. Побачив він у неї в холодильнику яблука. Набрав собі, каже, завтра зранку до сина йти. Навіщо до магазину заходити? В тебе візьму. Півроку тому наречена мого брата запросила мене на дівич вечір перед весіллям. Задоволення виявилося не безкоштовним. Кожній з 11 запрошених дівчат треба було скинутися по $650, оскільки свято розраховане на кілька днів і проходитиме в шикарному будинку, що знімається біля моря. Дороговато, але робити нічого, всі скинулися. А сьогодні розмовляю з братом, і він такий: як добре, що тесть заплатив за оренду будинку для вечірки, а то вам це влетіло б у копійку.
Я мало не подавилася, ну і розповіла йому, що наречена розвела нас на кругленьку суму. Брат від жадібності своєї майбутньої дружини був шокований, звичайно. Коли я у декрет пішла, у чоловіка дах зірвала на ґрунті економії. Іграшки дурощі, памперси зло, ліжечко можна з ящика комода зробити, візок із смітника припер. Я змусила викинути, звичайно, і купила на свої гроші з рук. А коли доньці був рік, вона почала сильно кашляти. Педіатр наказала терміново купити інгалятор. Я чоловіка в аптеку гоню, а він такий: а давай я через 3 дні все куплю. Там якраз акція буде. Мені розсилання приходило. Ох, як я репетувала. В аптеку він сходив, але я зрозуміла, що не хочу так жити і не буду. Пішла до батьків. Тепер доньці вже 7 років. Тато з нею не бачиться. Напевно, на подарунках заощаджує. Ми живемо з братом чоловіка по сусідству. І часто родич приходить щось майструвати до нас у сарайчик. Мовляв, тут інструменти кращі. Якось чоловіка не було вдома. Я займалася своїми справами та чую, що брат прийшов і щось пиляє. Потім підійшла його дружина, і він їй каже, щось болгарка погано тягне. Вічно братан якусь дешевку купує. Так візьми свою, дружина йому радить. А він такий: так у мене немає своєї. Купиш, усі просити почнуть, поламають.
Батьки колишнього чоловіка на весіллі взяли слово і подарували нам будинок з ділянкою. Гості заздрили та ляскали, ляскали та заздрили. Пам'ятаю, мамі моїй на той момент було трохи ніяково, адже її подарунок, хоч і дуже дорогий, все одно не дотягував розмахом. У результаті ділянку вони справді купили і навіть будинок збудували. Щоправда, батьки чоловіка там саме жили, а нас навіть переночувати не пускали. Друг розповідав, його геніальний директор для привітання жінок-співробітниць із 8 березня запропонував у заводській їдальні влаштувати міні-корпоратив. О 15-й зібратися за столом, жінок привітати та о 17-й закінчити захід. Як музичний супровід обов'язково потрібна була людина, щоб грав живу музику і бажано співав. Недорого. Директор так і сказав: ми його привеземо та відвеземо з апаратурою на заводській машині. Там діл на 2 години, а ми його за це погодуємо.
Мій тесть був лікарем. Вони з дружиною жили у найкрасивішому та найбільшому будинку на вулиці. Особняк був сповнений оригінальних витворів мистецтва та обставлений прекрасними меблями. Але щоразу, коли моя свекруха купувала нову коробку паперових серветок, вона сідала за обідній стіл із ножицями і акуратно розрізала кожну серветку навпіл. Півроку шлюбу. Розлучаюся через виявлену схильність чоловіка до численного спілкування з іншими жінками. Вчора він прийшов відбирати свій подарунок – фотоапарат зі словами «Не хочу, щоб ти на нього своїх хлопців знімала». І так на душі важко, ще й це крихітність у людині проявилася. Придумали б якийсь сканер на рівень дріб'язковості натури, щоб одразу все ясно з людиною було. У мене дуже хитрий родич, йому під 40 років, має квартиру в курортному місті. Взимку він активно чатується, шукає жінок в інтернеті з інших міст. Кілька разів їздить до них у гості, до весни виводить ситуацію на фінішну пряму і переїжджає до жінки. Ключі залишає мамі, яка здає квартиру відпочиваючим. Живе у жінок до осені, вдає, що шукає роботу, іноді допомагає з чоловічими справами, але більшу частину часу ледарює. 4-5 місяців кожна терпить його байдикування. Одна навіть якось витримала до січня, але зазвичай у середині осені його виганяють. Він їде додому, забирає у мами гроші за вирахуванням невеликої подяки і на них живе всю зиму та весну. Вже понад 10 років система збою не дає. У мене дуже багата бабуся. Вона має багато грошей. Але я пам'ятаю, як одного разу на Новий рік вона принесла нам із сестрою спідню білизну з комісійки. Вишенька на торті, воно було ношене. О, як сердився наш батько! Була в мене приятелька. Завжди я її запрошувала до себе в гості. Я для гостей нічого не шкодую. Виставляю із запасів найкраще. Ікру, буженину, фрукти. Ось якось і вона нас із чоловіком запросила на святковий обід. Но ми з дуру нічого їсти не стали. Купили тільки торт та квіти. Прийшли. Сіли за стіл, а вона на гарному таці урочисто виносить 5 картоплин та один солоний, дрібно порізаний огірок. І все. У результаті їли принесений нами торт. Я весь вечір шкодувала, що ми до неї пішли.
Подзвонила мені подружка, мало не плаче. Вона винаймає квартиру, ледве нашкрябає на оренду. А тут ще її коханий чоловік повадився ходити до неї їсти. Він дзвонить їй, просить, щоб вона посмажила йому картоплі з м'ясом, а сам приносить газовану воду, яку вона не п'є. Поїсть, переночує та зникне на кілька днів. Вона його дуже любить, але вона не має грошей наскребти майже щодня на м'ясо до картоплі. Ми майже до півночі балакали, вирішували, як сказати, щоб він також вкладався. У результаті вона йому каже, що картопля є, а м'яса немає, і грошей немає. Він приносить курку, алілуя. Ах, ні. На цей раз він вирішує поїсти картоплю без курки. Наступного дня йде і курку забирає із собою. Уявляєте, що такі чоловіки існують? Красиві, видні, з освітою і з куркою. Друг знімав хату, передостанній поверх, внутрішній кут хати, постійне вітріще та вікна погані, прозирало знатно. Запропонував господареві вікна змінити за рахунок щомісячного платежу, той у відмову. Робити нічого. Через знайомих знайшов добрітні пластикові вікна, поміняв. Хозяїн за грошима заїхав, нічого не сказав. А за місяць видав. Плату піднімаю, бо у вас тепер вікна пластикові. Це дорожче коштує. Якось так. Був у мене сусід, який іноді пек печиво. Наприклад, якщо нові мешканці з'являлися, він міг приготувати ласощі і піти їх привітати. І тільки коли я почав спілкуватися з іншими сусідами, то дізнався, що кожного разу цей хитрун перед приготуванням ходив по квартирах і позичав усі інгредієнти. В одних муки візьме, в інших цукор, у третіх олію. Наче ні копійки на печиво не витратив, але для всіх добрий, зручно. Мої батьки років 18 тому купили будинок у бабки. Сам будиночок і дільниця були загажені. Спочатку вона ціну за нього заломила таку, що кілька років не могла продати. Потім їй уже треба було переїжджати, скинула до адекватної. Купили батьки будинок, заплатили, оформили все як належить. Але навіть після угоди до самого від'їзду колишню власницю жадібність не відпускала. Вона то стовпи, які на дільниці валялися 100 років, хотіла продати, то розвалений сарай. Насамкінець взагалі зажадала окремо заплатити за свердловину на городі. Ми запропонували їй забрати дірку у землі із собою.
Хлопець моєї подружки дуже хитро вигаданий. Він не водить свою дівчину в кафе-кіно, тому що це зовсім не потрібні витрати. При цьому спускає гроші на ставки та онлайн-іграшки. Підсумок очевидний. Заліз у кредитки на $2000, а віддавати проблематично із його зарплатою. Попросив у подружки цю суму в борг, мовляв, їй віддасть, але без відсотків хоча б. А за місяць зробив їй пропозицію. Тільки тепер гроші він віддавати не збирається, бо наразі це вже сімейний бюджет. Якось зустрічався з мадам кілька місяців. Все за мій рахунок. Походи до ресторанів, музеїв, квіти дарував. Продукти і ліки привозив їй додому, коли захворіла. Доставочки їжі, таксі оплачував. Я це сприймав як зрозуміле. Цукерково-букетний період, всі справи. Якось сидів удома, спілкувалися, я обмовився, що хочу шашлик. Взагалі думав на дачу поїхати наступного дня. Вона мені замовила доставку. Там було буквально 3 шматочки на дерев'яній шпажечці. Мені все одно було приємно, не чекав. Дівчині подзвонив, віддячив, посміхнувся. Дзвіночок продзвонив, коли при наступній зустрічі вона знову запитала, чи сподобався мені шашлик. Ще раз подякував. Зводив смачно поїсти за ціною цих шашликів дорожче в 5 разів. Під час наступної зустрічі знову виплив шашлик. І тут вона заявляє: це просто, щоб ти бачив, що я теж матеріально вкладаюся. Адже ми обидва повинні фінансово вкладатися у відносини. Потім розмова переросла у сварку, де я, звичайно, залишився винний. А ввечері я отримав посилання на якесь кільце, яке вона згодна прийняти як вибачення. Якось гидко стало на душі. Більше я цю дамочку не бачив. Сестра жила з чоловіком, і ось вона захворіла. Рак, рецидив. За нею поїхала мати, щоб відвести до лікарні на обстеження лікування. І тут з'явився цей красень і почав вигрібати все з морозилки зі словами: їй уже все одно не знадобиться, а там 2 курки та м'ясо. Мама не витримала і стала кричати так, що в під'їзді стіни тряслися, а курок цих кинула за двері. Курицю він таки забрав із під'їзду. Ось кажуть, що жадібні мужики – це ті, які подарунки та квіти не дарують, не водять до ресторану. Я апогей жадібності побачила днями. У хлопця голова захворіла. Каже, через одну таблетку витрачатися на упаковку – це марнотратство. Він обійшов усі найближчі магазини, заправки, просив пігулку від голови.
Начальник на моїй першій роботі був моторошним скнаром. Все канцелярське приладдя було замкнено в шафі в коридорі. Ключ був лише в нього. Туалетний папір теж був у коморі під замком. Немає нічого гіршого, ніж випрошувати у шефа туалетний папір та чекати по 3 години, якщо він затримується на обіді. Врешті-решт ми дізналися, що бос рахує втулки у відрах для сміття, щоб переконатися, що ми не несемо його дешевий туалетний папір додому. Я почав приносити втулки з дому і викидати їх у сміття, щоб збити шефа з пантелику. Колеги теж підключилися до цієї гри. Якось у смітті виявилося 30 втулок, хоча бос того тижня роздав лише 8 рулонів. Було смішно спостерігати, як він намагається зрозуміти, що відбувається. Бос навіть звинуватив офіс-менеджера в тому, що той купував зайвий туалетний папір та роздавав його без його дозволу. Вони ледь не побилися на очах біля офісу. Це було неймовірно. Любі друзі, давайте зберемо купу лайків та купу коментарів під цим відео. Також я дуже дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.